Ось так виглядає чистий віск, без грами вощини і взагалі без ні грама не, не оброблений, нічого. Отакий. Отак. Отакий віск. Однорідна маса повністю і чуть-чуть такого мусору. Ну, це то, що не відфільтрувалось від мерви. Так виглядає. Зараз я його почищу. Ще теплий, ще трошки свіжий, може зарано. Отак. Такий брусок, отакий колір. Можете собі подивитися. Тут вощини зовсім нема. Ні граму парафіну, ні вощини, це з колод. Віск отакий він. Такий має вигляд. Така от красота. Не слоїться ніде нічого, однорідна маса, не слоїться і грами. Чуть-чуть знизу мерви. Отаке лишається в відрі. Отак виглядає. Чистесенький. Такого кольору. Яскравий. Буває чуть-чуть жовтіший, це чуть-чуть темніший. Но воно, я думаю, залежить від температури, з якою остивало. Отакий. Такий от клаптик воску. Оце бортовий віск. Така красота.